Щодо цих подій з руським воєнним кораблем «Іван Хурс», отже, що думаєте, наскільки серйозні можуть бути у нього пошкодження, яка доля на нього чекає у Новоросійську, ремонт, чи взагалі цей корабель може бути виведений з ладу, і наскільки взагалі ця, цей корабель важливий у цій системі Чорноморського флоту Росії?
Ну, корабель це дійсно дуже важливий для Чорноморського флоту. Це фактично єдиний розвідувальний корабль, який може здійснювати, скажімо, шпигунську діяльність відносно систем протиракетної оборони Сполучених Штатів Америки, яка знаходиться в Румунії і захищає фактично оцей південно-східний фланг країн НАТО. Ця система була поставлена в Румунії декілька років тому назад. Значить, вона сопрягається, може працювати також з подібною системою, яка знаходиться на кораблях В М С С Ш А, таких як есмінці Арлі Берк. Там стоять такі системи, ну, Петріот, то тільки морського базування. І вони разом можуть вирішувати дуже серйозне завдання протиповітряної оборони, протиракетної оборони. Ну, ракети ці можуть літити на, на дистанцію п'ятсот кілометрів, вражати цілі навіть, ну, космічні апарати. Тобто це дуже-дуже така серйозна спроможність. От. І, звичайно, росіяни зараз слідкують за цією спроможністю, і Іван Хурс цим займався. Ну, по різним джерелам ми його спостерігали мінімум два тижні в північній частині Чорного моря, він там знаходився, десь там сто морських миль на південний захід від міста Сіноп турецького. От. Ну, в принципі, ну, вони думали, я так розумію, що ніякої загрози в цьому районі цей корабль не буде мати. До речі, приблизно, ну, також розвідний корабль, інший російський, знаходиться приблизно в тому районі, тільки, ну, на віддаленні, теж веде розвідку за турецьким узбережжям. З різних джерел, в принципі, відомо, що дійсно двадцять четвертого травня по цьому кораблю була здійснена атака морськими дронами. Задіяно було з різних джерел від трьох до п'яти, але, ну, відомо, опять же, що, можливо, один або три вони знищили, а два влучили в борт корабля. Ну, якщо то відео, яке вони показували стосовно знищення, воно как би реальне, то можна, в общем-то, зробити припущення, що дрони таки досить потужні, там декілька десятків кілограм вибухівки, тобто при влучанні в борт такого корабля, як Іван Хурс, там серйозне такі пошкодження як і корпусу, так і апаратурі.
А, і, в общем-то, то, що там, ну, щось трапилося реальне, свідчить також те, що починаючи з ранку двадцять четвертого травня, в тому районі дуже активно працювала, працювали безпілотники і літаки базової патрульної авіації країн НАТО, і Сполучених Штатів, і Великобританії, і Туреччини, і італійські, якраз в цьому районі. Тобто я так розумію, що вони просто знімали обстановку, і для НАТО інформація стосовно Івана Хурса, вона повністю очевидна. Але росіяни, вони відрапортували, от сьогодні я бачив декілька повідомлень, що Іван Хурс уже в Севастополі, що він повернувся нормально, щось там, щось там, хтось його щось атакував, але втрат немає, пошкоджень немає, все добре. Ну, це ми вже проходили, знаємо. От, скоріш за все, скоріш за все, суд, ну, це, цей корабель знаходиться зараз, якщо він на плаву, його дійсно буксирують куди, кудись. І, ну, такі пошкодження дійсно займуть, ну, мінімум шість місяців для того, щоб його.
Пане Андрію, я вас попрошу три крапки поставити. Тут термінова інформація з'явилася від Дніпропетровської обласної військової адміністрації. Ракетний удар по Дніпру. Рашистські виродки поцілили по медзакладу. У телеграм-каналі пише Сергій Алесак. Є постраждалі. Наразі інформація уточнюється. І до цього ж просять пам'ятати, що єдине офіційне джерело інформації обласна військова адміністрація, не розповсюджувати зайвого і не поширювати фейки. Ось така наразі ситуація у Дніпрі. Слідкуємо за подіями. Пане Андрію, а вибачте, що вас перебила. Продовжуйте, будь ласка, вашу думку. Нагадаю, що з нами експерт Центру оборонних стратегій, капітан першого рангу запасу зе ес у Андрій Риженко. На зв'язку говоримо про пошкодження, які зазнав руський воєнний корабль «Іван Хурс».
Ну, таким чином можна сказати, що перше, цієї спроможності вести цю розвідувальну діяльність відносно систем ПРО, яка знаходиться в Румунії, найближчі, як мінімум, шість місяців Росія вже не має. По-друге, ну, в общем-то, для них очевидно, що кораблі, які знаходяться на віддаленні від пунктів базування, вони досить вразливі для ударів морських дрон, морськими дронами. Не тільки от розвідний корабль, який має там не, до, не дуже багато зброї, там у нього два кулемета чотирнадцять і п'ять міліметрів, хоча для боротьби з дронами це, можливо, одна із самих ефективних зброї, а й для інших, тому що якщо буде задіяна там велика кількість дронів, то навіть для корвету це проблематично, значить, їх знищити. А, і дистанція, дистанція, в якої це сталося, це було порядка чотирьохсот кілометрів від Одеси. Також а, супротивнику зрозуміло, що, ну, дистанція, вона а, все більше і більше віддаляється від ну, как би, пунктів базування Збройних сил України. І, то есть, в принципі, ми достаємо їх все далі і далі. От, поэтому, ну, зараз, до речі, від, ну, треба відмітити, що останні два тижні вони дуже обережно виводять на, в море на рейд кораблі, які мають ракети «Калібр». Якщо вони їх виводять, то вони фактично зразу відстрілюються і ховаються в бази під прикриття там і сил захисту, і систем П П О, і так далі. Тобто в морі там в основному перебувають або підводні човни, які знаходяться в підводному положенні, або, ну, кораблі, які здійснюють функції патрулювання і не являються такими першочерговими цілями. От, то есть, в принципі, ця атака – це чергова, скажімо, ну, демонстрація спроможності Збройних сил України знищувати супротивника в морі на досить великій відстані. Я думаю, що це серйозно сприятиме тому, ну, сковуванню його дій на морі. От. Ну, хотілося б, щоб, звісно, наносили ми такі удари в першу чергу по тим цілям на морі, які наносять удари, от такі як, ну, по Дніпру, по, та, та, це також вони наносили, ну, по Дніпру це наносили удари, я так розумію, не з моря, а це було, є, є таке побоювання, що це ракети з балістичною траєкторією. А з моря вони наносили і по Миколаєву, і по Одесі, ну, багато ударів. Тобто оці от ракетоносії треба, ну, как би нейтралізовувати в першу чергу.
А, до речі, пане Андрію, а те, що цей корабель пошкоджений, до речі, так, знаєте, дуже цікаво, вчора співпало, коли ця новина лише з'явилася, тоді ще не було під, підтвердження деталей від Міноборони України, одразу фактично теж було повідомлення про те, що прибрали свої кораблі з Чорного моря рашисти, я так розумію, це те угрупування, яке там чергує, з яких можуть калібрами вести обстріл нашої території. А зараз на спроможність Росії обстрілювати з моря Україну тими ж калібрами може ця ситуація вплинути?
Ну, ну да, я ж про це і кажу, що е, е, значить, після, ну, після е, того, як вже було перші, е, перші випадки застосування ракети Storm Shadow е, були виявлені, вона може стріляти по кораблям також. А, значить, вони дуже-дуже обережно виводять кораблі в море. І якщо раніше, наприклад, ну я пам'ятаю, півроку тому назад у них в морі знаходилось одночасно чотири-шість носіїв ракет «Калібр», і вони, до речі, були повністю там завантажені цими ракетами. То зараз, ну, вони там один, два, три вискочили, там відстріляли якусь кількість і повернулись.
Перша позиція, що ну, вони більш вразливі, тому що у нас з'явилася така зброя, такі спроможності. А, а по-друге, то, що у них самих ракет зараз оцих не вистачає, ну, вони ті запаси, які були витратили, а ну, вони виробляють там певну кількість, порядка двадцяти двадцяти п'яти ракет «Калібр», значить, от там на Уралі підприємство є, яке це робить. Але, опять же, я так розумію, що складові оцих ракет, вони, ну, вони б закупались на Заході, і е, отримувати ці складові е, їм все, все складніше і складніше. Хоча, на жаль, е, ну, їм зараз це вдається зробити.